Найближчим часом і нові домовленості з нашими партнерами в Європі для інвестицій саме в українське виробництво. І, передусім, виробництво саме безпілотного та далекобійного елементу всього того, що дозволяє контролювати ситуацію на фронті, дозволяє берегти життя наших воїнів та діяти, діяти на значну відстину. Звісно, публічно ми не можемо говорити про наявні плани, про наші можливості, але перспектива зрозуміла дзеркально відповідати на всі російські загрози і виклики. Вони там в Росії повинні відчувати чітко наслідки від того, що роблять проти України. Це буде ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети. Українська балістика це ключові елементи, все маємо виробляти ми.